Тобто ще на той момент, коли я був з Російщини, спілкувався російською мовою, і, знаєте, військовим було якось не те, що не елітно, не, як таке слово підібрати не можу навіть, не престижно, плюс заробітня плата. І я ніколи не хотів долучатися до Збройних сил України. Тобто розумів, що мій шлях, він буде зовсім іншим. Але коли почалися події на Майдані, в мене прийшло зрозуміння, що зараз ми можемо відстояти нашу державу, ми можемо щось змінити. І в 20 років, це, знаєте, такий ще гарячий вік, розуміння до мене прийшло, що зараз або я буду діяти, або я впущу цей шанс. І багато однолітків моїх тоді 20 років, 19 років, вони доєднувались до лав Сил безпеки і оборони України. Я ще тоді звернувся в військовий комісаріат, мені сказали, що мене не можуть взяти на службу, в мене немає військової служби, мене ніхто не мобілізує. І сказали, ось є ось такий варіант, добровольчі батальйони. І я доєднався до одного з добровольчих батальйонів Національної гвардії України.